Шановні колеги, доброго ранку. Ми розпочинаємо робочий день в Українському кризовому медіа-центрі. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація про події, які сталися в зоні проведення антитерористичної операції минулої доби. На Луганському напрямку основні бойові дії, як і завжди, розгорнулися в Попаснянському районі. В темну пору доби ворог неодноразово порушив режим тиші, активно застосовуючи і міномети, і бронетехніку. Окрім цього, противник відкривав вогонь у станиці Луганській, а також здійснив ще два мінометні обстріли у Кримському та Новотошківському. Між 6 та 16 годинами на передовій було абсолютно спокійно. Всього минулої доби на Луганському напрямку було зафіксовано 13 ворожих обстрілів, з них 4 мінометних. Донецький напрямок. Доба розпочалася потужними обстрілами з важкого озброєння, які окупанти організували на ділянці фронту Авдіївка-Красногорівка. Зокрема, протягом 2,5 годин по Авдіївській промзоні було випущено 20 мін та понад 80 артилерійських снарядів. Працювали 120-мм міномети, а також гаубиці противника калібром 122 та 152 мм. Вони були розгорнуті на двох різних позиціях у Яковлівці та Донецькому аеропорту. Після потужної артпідготовки на лінії зіткнення розпочалися перестрілки між українськими військами та противником, що тривали до самого світанку, а згодом поновилися близько опівдня. Також близько першої години ночі сильні мінометні обстріли з боку незаконних збройних формувань відбулися у Пісках та Красногорівці. Вогонь вівся достатньо щільний. В середньому окупанти випускали по 2 міни на хвилину в бік позицій сил антитерористичної операції. У другій половині дня активні бойові дії розгорнулися під Горлівкою та Донецьком. Після 16-ї години ворог почав стрілянину з мінометів, і це тривало до пізнього вечора. Також під Авдіївкою окупанти знову застосували ствольну артилерію калібром 122 мм. Всього минулої доби на Донецькому напрямку зафіксовано 37 ворожих обстрілів, 14 із них із важкого озброєння. Маріупольський напрямок. Між першою та третьою годинами ночі у Мар'їнському районі на ділянці фронту Красногорівка-Мар'їнка також відбулася низка мінометних обстрілів. Пізніше активні бойові дії поновилися у другій половині дня.
Зокрема, у Широкіному сталося 3 мінометні обстріли, а під Богданівкою сили антитерористичної операції відбили напад ворожої диверсійно-розвідувальної групи. Бій тривав близько 20 хвилин і завершився для наших військ успішно. Загалом окупанти порушують режим тиші по всьому фронту. Спокійних місць на лінії розмежування на Маріупольському напрямку немає. Всього минулої доби на ньому сталося 34 ворожих обстріли, з них 7 з важкого озброєння, також одне бойове зіткнення. Вчора противник провів 2 розвідувальних польоти безпілотних літальних апаратів. Вони зафіксовані на Донецькому та Маріупольському напрямках. Тож за минулу добу внаслідок бойових дій один український воїн загинув, 6 зазнали поранень. Висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблого військовослужбовця. Втрати противника. Вчора троє окупантів загинули, 10 отримали поранення. Втрати понесли так звані 3-я та 100-та бригади і 11-й полк російсько-окупаційних військ. Також противник продовжує списувати своїх поранених вояків. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, 5 бойовиків росіян з прізвищами Авдюшкін, Дем'янков, Калугін, Кіпаренко, Яманов звернулися в російську військову прокуратуру зі скаргою на командування так званого 9-го полку, який дислокується в Новоазовську. Нещодавно ці 5 окупантів зазнали поранень внаслідок бойових дій на Маріупольському напрямку, проте не отримали ане шиляга, оскільки не були вказані у начальстві у відповідних наказах і доповідях командирам полку. Вочевидь, їхні командири і привласнили їхні гроші. Свій день народження відзначила одна із найстаріших бригад Збройних сил України – це 24-та окрема механізована Бердичівська залізна бригада імені князя Данили Галицького з місцем постійної дислокації у Львівській області. Навесні 2014 року це славетне з'єднання виконували завдання з прикриття українсько-російського кордону на Сумщині. Згодом 24-та бригада вирушила на фронт, пройшовши звитяжний бойовий шлях. Ямпіль, Закідне, Слов'янськ, Лисичанськ, підступний ракетний обстріл під Зеленопіллям, жорстокі бої на кілька фронтів у секторі Д, околиці Луганська та на Бахмутській трасі.
На цьому поки що вся інформація. Якщо питання, уточнення, будь ласка.
Дякую, пане полковнику. Переходимо до запитань. Будь ласка, представляйтесь.
Добрий день, Ксенія Дворнікова, П'ятий канал. Уточніть, будь ласка, якщо є така інформація, де саме загинув і зазнали поранень українські військові. Дякую.
Все сталося під час обстрілів. Загиблий в населеному пункті Опитне, поранені один Новоолександрівка, четверо Авдіївка і один в Широкіному.
Чи є ще запитання або уточнення? Якщо немає, то на цій ноті прес-конференцію завершено.
Дякую.